Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Чула, Ігоря Луценка, Йосипа Зісельса, Сергія Рахманіна разом з нашими громадськими діячами тісно і разом.
Додаткові і так далі. Тобто вони, вони намагалися.
І я говорю правду, тому що я, я старший, я польовий командир зараз Житомирської області, я за кожну людину відповідаю.
Ну, а з Бердичева
На цій неділі я із шести часов вечора до дев'яти ранку тільки но присяду на двадцять минут тут, а зніму, мазю натру ноги, встав і пішов. А зараз вже, щоб хотів заслухати.
більше народу з Житомира, так? З Бердичева є такі, які постійно?
Народ Житомира, Житомира мав.
Мало.
Щоб ти знав, що удар сьогодні Бердичеву, герої, Радомишль, герої. І саме більше це Коростишів, Свобода. Каменярі. п'ятсот фірм, да, п'ятсот фірм закрили місяць, це саме підприємство не працює.
Свобода?
Коростишів найбагатший район сьогодні в Житомирі.
Євромайдан – це осередок України, який я хочу бачити. Такою бачити хочу Україну. Не в плані зовнішнього вигляду, а в плані патріотичної свідомості, підняття духу людей. Це зібрання людей-патріотів, дійсно тих, які не злякаються будь-яких репресій, які готує, там не готує влада. Це люди, які стоять дійсно на свому і будуть захищати свою Україну. На, саме на цих людях тримається наша Україна. Взагалі, Майдан є таким осередком, де зібрані самі кращі люди нашої країни. Тут є і митці, і журналісти, спортсмени, військові, науковці. Тобто це саме цвіт нації. І Тут відбувається саме становлення української державності на даний час, дійсно її незалежності, тому що е, все те, що було до цього Майдану, скажімо так, це була підготовка. Зараз вже приємно бачити в лицях своїх знайомих, в їхніх очах дійсно патріотичний дух, і коли люди... Це неймовірні відчуття бачити, коли Майдан, де на Майдані тисяч, мільйон людей і стоїть, співає гімн України. Люба людина, яка не є патріотом, після цього стане сто відсотків патріотом. Тому що проник, проникнувшись цим, неможливо не любити свою країну, неможливо не любити свою землю, свою мову, свою маму. Це Україна. Для мене Майдан – це Україна, яку я хочу бачити її на теперішній час. І взагалі. В чому заключалась моя допомога? Ну, насправді не важко знайти роботу на Майдані, якщо ти дійсно цього хочеш, тому що тут люди потребують е- завжди допомоги. Якщо ти хочеш чимось бути корисним, це легко зробити. Просто підходиш до е- любого коменданта, до більш старшої людини і запитаєш, чим я можу бути корисним. Що саме я виконував, це стояв в шеренгі на самообороні перші дні. Коли потрібно було, допомагав ставити намети, тягали піддони, роздавали їжу, допомагали в ка ем де а і в профспілках. Що саме головне, я почав активно діяти на Майдані, ну, більш-менш активно після того, коли для мене був такий мотиваційний момент, коли я побачив, напевно, ну, багато хто знає, про кого зараз буде йти мова, це молодий хлопець на інвалідному візку без двох ніг. І він, будучи на Майдані в сильний мороз, він їздив і роздавав агітаційну, агітаційні матеріали, ну, будучи калікою. Я постояв і подивився, подумав, мені двадцять вісім років, я маю руки і ноги, чому я просто стою, ну і, можна сказати, виражаю свою думку, як можна бути і корисним. І після того, після цієї картини побаченої, я почав вже більш активно долучатися до допомоги на Майдані, дійсно допомоги. Тому що тут вражає самоорганізація народу. Люди, українці взагалі, народ, який вражає дійсно, вони самі собі шукають трошки старшу людину, яка буде керувати, немає суперечок між ними, кожен знає, за яку ланку він відповідає і несе цю роботу з гідністю.
Насправді, вирішив їхати на Майдан я після того, як відбулось побиття студентів Беркутом. Тому що це ганебне явище, коли люди, які, в принципі, підрозділ, який созданий для того, щоб захищати нас від злочинців, від терористів, від грабіжників, працює проти свого народу. Коли били звичайних дітей, звичайних, звичайну молодь, яка просто хотіла собі кращого життя, яка хотіла, щоб Україна була дійсно європейською країною, щоб були цінності людини, щоб їх поважали, їх просто нагло взяли і побили. Це був для мене переломний момент, тому що, ну, таке я бачу вперше, і бачити це в своїй країні це просто жахає. Я вирішив їхати на Майдан якимось чином відстаювати права як себе, так і громадян своєї країни.
І разом з нашими громадськими діячами тісно і разом є наші лідери опозиційних сил.
Насправді вражають ті люди, які кажуть, що на Майдані люди знаходяться за гроші. Це дійсно не так, і я побачив безліч цьому підтверджень. Для мене було просто переломним моментом, коли я просто стояв біля скриньок пожертвувань, і до мене підійшла бабуся. Вона каже: сину, допоможи. Я кажу, що сталося? Вона каже, я не достаю для того, щоб покласти пожертву свою. Дає мені е, певну суму грошей, я так глянув, ну близько п'яти тисяч гривень, тому що купюри великі. І е, каже, поклади мені в скриньку для пожертви. Я кажу, бабцю, це для вас, ну, напевно, буде багато, тому що у вас невелика пенсія. Вона каже, ні, клади. Е, ви стоїте тут за мене, за моїх дітей, і е, мені не байдуже, скільки це буде для мене вартувати і в чому я себе десь буду прищемляти, але насправді люди готові жертвувати великі суми, ті суми, які вони можуть дати на праве, на благо нашої країни і на добру справу. Я вважаю, Майдану ні в якому випадку не можна зараз розходитись, тому що саме зараз почали люди бачити. Для деяких було відкриття, що відбувається в країні. Деякі перший раз побачили, які дійсно процеси відбуваються кожен день, в кожному місті, в кожному селищі. Люди або не хотіли цього бачити, або просто не давали їм цієї інформації. Зараз, на момент Майдану, прокидується нація. І обов'язково Майдан має стояти і добиватися всіх тих вимог, які були поставлені з самого початку.
Лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український Повстанче в бою не відступай. Він в неї вдивляєсь, пече в грудях рана. Біля кулемета дівчина молода, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою.